У дворі багатоповерхівок на Ковпака через нестачу грошей зупинили ремонт прибудинкових територій. Всього по місту 5 таких об'єктів. Чому так сталося, дізнавалася Євгенія Токарєва.
Ремонтувати двір біля будинків номер 41 та 43 на Ковпака почали 9 червня. За словами Людмили Доценко, будівельники працювали місяць.
Це в мене мешканці все возмущаються.
За цей час зробили тротуари, підходи до під'їздів та уклали паркувальні місця щебнем. Потім бригада поїхала.
Я нічого не можу зрозуміти, чого це бросили, за чого. Тут стояли три, ну як, біотуалет їхній і стояли, ну, ці вагончики, де робили. Ну, хлопці оце зробили, оце і все. Була проєктна документація, значить, от, ну, тут посередині доріжка, з тої сторони спортивний комплекс і дитяча площадка. Там і проект, і план, ну, красиві дитячі качелі, все сюди повинні завести. І що воно таке случилося, чого це все прекратилось, ми нічого не знаємо, нам ніхто нічого не каже.
Хотілося б, щоб слова не розходились з ділом. Нам обіцяли зробити в цьому році, хай зроблять. А так порозривали все, як кроти. Тепер не проїхати, грязюка везде, ну, пилюка.
Вот уже, наверное, полтора месяца никого нету. Ну, я там письмо писала, мы там общались, разговаривали.
Ось уже, напевно, півтора місяці нікого немає. Ну, я там лист написала, ми спілкувалися. Коротше кажучи, немає фінансування.
Короче говоря, нет финансирования. Надо было не начинать.
Треба було не починати. От зробили ось це, вистачило грошей, а далі ще 10 років або 20 років чекати будемо.
Вот сделали вот это, хватило денег, а дальше еще 10 лет или 20 ждать будем.
Ремонти почали та зупинили ще на трьох об'єктах, сказав телефоном начальник міського управління капітального будівництва Віталій Шилов, бо мали 60% грошей від потреби. Місяць тому він звертався до голови бюджетної комісії і просив додатково 25 мільйонів гривень на капремонт прибудинкових територій. Йшлося про 29 об'єктів, серед яких також були Ковпака 41 та 43. Роботи тут виконувало товариство «Зеніт Брук». Договір із ним уклали по цим двом об'єктам 3 місяці тому майже на 3 мільйони 400 тисяч гривень. Всього цьогоріч управління капітального будівництва з фірмою підписали угод на понад 19 мільйонів гривень. Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Зараз Віталій Шилов за кордоном. Він сказав, що на наступній сесії міськради, яку запланували на 15 вересня, депутати мають голосувати гроші на завершення ремонтів. Зараз, за його словами, закінчили близько 40 таких об'єктів.